Кожен день українці прихилять голову перед українськими солдатами, які захищають нашу неньку, і стають на одне коліно перед тими, хто віддав своє життя за її незалежність. 22 червня зупинило серце солдата Єгора Гуторова. Очільник міста Кам'янського Андрій Білоусов від імені громади міста та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За спокій душі героя помолилися на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Війна – випробування для усіх. Хтось втрачає роботу, хтось будинок, а дехто – життя. Єгор Гутор проходив військову службу у лавах Національної гвардії України. Його серце зупинилося на 38-му році життя. Згадують Єгора як чесну, порядну та надзвичайно добру людину.
Мой сын был хорошим человеком, молодым, здоровым, отзывчивым. <clears throat> Началась война. Он пошел защищать Родину.
У захисника України залишилась донька, брат і люблячі батьки. Редакція ТРК «МІС» схиляє свої голови у пам'ять загиблому. Слава українському народу!